Головна подія футбольного літа, найбільший чемпіонат світу, рекордні призові та багато унікальних рекордів. Усе це про жіночий футбольний мундіаль 2023 року. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт. З вами Катерина Годунова, і в цьому відео ми розкажемо про всі головні деталі прийдешніх змагань. Будемо вдячні за вподобайку та підписку на наш канал уже на цьому етапі перегляду. Почнемо з базових речей. Це дев'ятий чемпіонат світу з футболу серед жінок. Уперше він пройде у двох країнах – Австралії та Новій Зеландії. Прийматиме турнір одразу 10 стадіонів у 9 містах. При цьому вперше в історії жіночих чемпіонатів світу змагатимуться одразу 32 збірні. Стільки ж було і на чоловічому у 2022 році. Попередній жіночий мундіаль у 2019 році був доволі успішним. Тоді фінал подивились понад 260 мільйонів людей. Саме тому FIFA цього разу вирішила збільшити кількість команд із 24 до 32. Організатори впевнені, що це сприятиме розвитку жіночого футболу та його популяризації, а також зробили це нововведення із фінансових міркувань. Зокрема, підвищити дохід від проведення турніру можна у першу чергу за рахунок збільшення кількості матчів, продажу квитків на них і продажу прав на трансляції. Призовий фонд у 2019 році складав 30 мільйонів доларів. Ціль FIFA була подвоїти його. Зрештою, тепер він становитиме 110 мільйонів доларів. Водночас призовий фонд чоловічого чемпіонату в Катарі складав 440 мільйонів, тобто він був у 4 рази більший. Питання фінансів узагалі є одним із ключових напередодні турніру, буде не останнім під час самих змагань. Ми до нього обов'язково повернемось, тож залишайтеся з нами. Що ще потрібно знати про турнір? Усього зіграють 64 матчі, а змагання триватимуть місяць. Матч відкриття відбудеться 20 липня, а фінал 20 серпня. Система змагань повністю аналогічна до тієї, що була в Катарі трохи більше, ніж півроку тому. На жіночому чемпіонаті також буде VAR та напівавтоматична система фіксації офсайду, яку тестували якраз на чоловічому турнірі. Як на чоловічому чемпіонаті світу у 2022-му, так і на жіночому у 2023-му не буде збірної України. Українки не змогли подолати кваліфікацію, фінішувавши третіми в групі і не потрапивши до плей-офф. Українські футболістки загалом ще ніколи не змагалися у фінальній частині світової першості. Однак Україна все ж матиме представництво на жіночому мундіалі. На турнірі працюватимуть арбітрині Катерина Монзуль, яка на чемпіонаті світу 2015 року обслуговувала фінальний матч, а також Марина Стрілецька. Для Катерини це вже буде третя світова першість в кар'єрі, а для Марини – дебютна. За рахунок збільшення учасниць чемпіонату світу на 8 команд ми отримали 8 абсолютних дебютанток. Це Гаїті, Марокко, Філіппіни, Панама, Португалія, Ірландія, В'єтнам та Замбія. Збірною з найнижчим місцем у рейтингу FIFA є якраз Замбія, 77-ма позиція. І якщо ми говоримо про Замбію, то з одного боку ця збірна пропустила 10 голів у квітні у двох матчах проти Республіки Кореї. Більшість футболісток грають у місцевому чемпіонаті і не дуже відомі широкому загалу. З іншого боку, під час підготовки до чемпіонату Замбія обіграла з рахунком 3-2 одних із фавориток – збірну Німеччини. І це показує, що на цьому турнірі недооцінювати нікого не можна. Хоча, звісно, не здивуюся, якщо Замбія повторить у прийдешніх матчах Результат ігор із кореянками. На противагу восьми дебютанткам одразу сім збірних змагатимуться на своєму вже дев'ятому чемпіонаті світу. Тобто вони не пропустили жодної фінальної частини. Це найтитулованіша збірна в історії США – 4 титули, дворазові чемпіонки німкені, Японія та Норвегія, що вигравали по одному разу, а також Швеція, Нігерія та Бразилія. Вони ще не перемагали, а Нігерія і взагалі виграла тільки 4 матчі з 26 на такому рівні. З цього переліку фаворитками вважаються збірні США та Німеччини. У Бразилії своєю чергою є одна з найвідоміших футболісток сучасності Марта, для якої це буде вже шостий чемпіонат світу. Але окрім неї не так і багато іменитих гравчинь. Схожа ситуація в Іспанії. Володарка золотого м'яча Алексія Путельяс встигла відновитися після травми, але команді не вистачає глибини складу на всіх позиціях. Зокрема, це сталося через протест іспанок проти їхньої федерації та головного тренера збірної Хорхе Вільде. Цього разу одразу 11 гравчинь відмовились приїжджати до національної команди. Тож на кого варто звернути додаткову увагу? Ми вже згадали про США, чотириразових чемпіонок світу, чинних переможниць турніру та збірну, яка намагатиметься втретє поспіль виграти мундіаль. Святкування американки Алекс Морган у півфіналі минулого чемпіонату світу, коли вона випила чаю після голу у ворота Англії, один із найбільш культових моментів у світовому футболі за останні кілька років, так точно. У контексті збірної США вже ж не можна не згадати дворазову чемпіонку світу, володарку золота та бронзи Олімпіади Меган Рапіно. 38-річна гравчиня вже оголосила, що це буде її останній чемпіонат. Збірна США зараз перебуває в процесі перебудови, а Мундіаль 2023 року стане останнім для чималої кількості футболісток, які вигравали трофеї у 2015 та 2019 роках. Однак лідерки світового рейтингу усе ще головні фаворитки змагань. Рекомендую не пропускати їхні матчі, особливо рематч фіналу попереднього чемпіонату проти Нідерландів, який відбудеться вже на груповій стадії.
I mean, I can't believe we're back at the <laughs> World Cup again. It's kind of crazy. This is the best moment like of all of our career.
Другими фаворитками називають збірну Англії, чинних чемпіонок Європи. Англійки, утім, їдуть на чемпіонат світу майже іншим складом, порівнюючи з Євро. Усе через травми. Одразу три основні футболістки пропускають мундіаль через пошкодження. У двох гравчинь, найкращої бомбардирки Євро 2022 року Бет Мід та капітанки Лії Вільямсон, розрив хрестоподібної зв'язки коліна. І це одна з найбільших проблем цього чемпіонату, не лише в складі Англії. У 2022-му аналогічної травми зазнали майже 200 гравчинь, а чемпіонат світу цього року через неї пропустять близько 30 футболісток.
Разом із тим, Англія по сітці аж до фіналу не може зустрітися з США, і їхнє протистояння в матчі за трофей є найбільш очікуваною розв'язкою цього турніру. Хто ж буде намагатися завадити цьому? Фіналістки Євро 2022 збірна Німеччини теж серед фавориток. Велику увагу на себе звертає Австралія, одній з господарок змагань. Від них очікують щонайменше виходу в чвертьфінал чи навіть до півфіналу, і тиск відповідальності – одна з речей, з якими команді доведеться боротися. Також у топ-5 входить Іспанія, не варто забувати про фактор Путельяс. З представленням команд плюс-мінус розібралися, тож повернімося до обіцяної теми фінансів. ФІФА суттєво збільшила розмір призових, але перед турніром футболістки багато протестували проти нерівності в жіночому та чоловічому футболі. У деяких збірних гравчині погрожували бойкотом, як от у Канаді, Франції та Іспанії. Є суперечності щодо умов підготовки та виплат призових безпосередньо між місцевими федераціями і футболістками. З'являлася навіть інформація, що Нігерія може бойкотувати свій перший матч на чемпіонаті світу, але капітанка команди це заперечила. Австралія своєю чергою напередодні чемпіонату світу записала відеозвернення до ФІФА із закликом зрівняти призові жінок та чоловіків. А я ще раз нагадаю, що чоловічий призовий фонд чемпіонату світу в 4 рази більший за жіночий. І тепер про головне. Як дивитися чемпіонат світу 2023 з футболу серед жінок в Україні? Суспільне спорт – ексклюзивний транслятор змагань. Дивіться всі матчі наживо на сайті Суспільне спорт, а також понад 25 ігор на місцевих телеканалах Суспільного, як от Суспільне Київ чи Суспільне Харків та інші. На нашому ж YouTube-каналі «Суспільне спорт» будуть з'являтися хайлайти матчів, а також за підсумками кожного туру огляд головних подій у звичному форматі дайджестів. Уже на стадії плей-офф будемо аналізувати ігри в студії, тож обов'язково напишіть нам, чи буде вам цікавий саме такий формат. Що ви ще хочете побачити з чемпіонату світу з футболу серед жінок? Діліться своїми думками в коментарях, ми постараємося усе втілити в життя. А поки що дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та стежити разом з нами за мундіалем 2023 року, бо це справді головна футбольна подія літа.